У ветеранському хабі надаватимуть комплексні послуги від психологічної реабілітації і до соціальної допомоги. Презентували проект установи, покликали і ветеранів, аби вони висловили свої побажання і внесли корективи.
Ветеран хаб у Луцьку буде на вулиці Сергія Климчука. Із міського бюджету вже виділено кошти на капітальний ремонт приміщення. Нині розповіли в першу чергу ветеранам, яким буде цей хаб. Про його вигляд і особливості доповіли проєктант і дизайнерка. На важливості такої установи вкотре наголосив луцький міський голова. Що змінити і додати, думку кожного почули.
Запросили ветеранів, представників ветеранських організацій, запросили спеціалістів, які вже мають досвід роботи з ветеранськими хабами в інших містах. Є в нас навіть ветеран з війни в Іраці, в Афганістані Сполучених Штатів. Для того, щоб обговорити питання побудови ветеранського хабу. У нас вже є виділені кошти, ми розробили проект, і ми хотіли запитати в наших ветеранів і в людей, які є, скажімо, спеціалістами в цій галузі, що необхідно, що саме ветерани потребують, що вони хочуть побачити, які вони хочуть, щоб були послуги, консультації, психологічна допомога, інша допомога, дозвілля в цьому ветеранському хабі, приміщення для того, щоб ветерани могли між собою спілкуватися.
У хабі будуть кімнати для занять із психологом, місця для надання послуг ЦНАПу та Департаменту соціальної і ветеранської політики, тренажерний зал, безалкогольне кафе. Потрібна і кімната, де ветерани зможуть відновлювати свої побутові навики з допомогою фахівців. І це побажання врахують. Приміщення має бути інклюзивним, в тому числі для людей із вадами зору та слуху. Проєкт сподобався керівнику хабу ветерану Тарасу Сасовському.
На мою думку, враховано по максимуму все, що можливе. Але ми сьогодні почули те, що якісь певні є можливості для покращення, звичайно, вони будуть враховані. І я щиро сподіваюся, що він запрацює якнайближчим часом. Ну, є певні моменти, які нам поки що перешкоджають, але я сподіваюся, що ми в співпраці з міською владою, ми це все поборемо і воно все буде працювати так, як належить.
Важливо переймати досвід ветеранських установ із інших областей. Усі запрошені гості позитивно висловились щодо проєкту хабу громади Луцька.
Те, що ми побачили сьогодні, оця взаємодія ветеранів і міського голови, да, вона дійсно вражаюча. І тому дуже приємно, що, як сказав сьогодні мій колега Віктор Кошкін, що міський голова йде до ветеранів і питає, як їм буде краще, який ветеранський простір має бути саме для них. І це дуже-дуже важливо, тому що ми не знаємо, що нас очікує.
Але ті хлопці, які вже повернулися, вони вже можуть чітко формувати, як далі наше суспільство буде приймати тих, хто буде повертатися.
Обіцяють врахувати побажання кожного, хто висловиться, зокрема онлайн, яким має бути хаб для ветеранів.
Ми оприлюднимо повністю весь цей проєкт на сайті Луцької міської ради, і там буде форма, за допомогою якої кожен зможе залишити свій відгук, свою пропозицію. Звичайно, що кожну цю пропозицію, кожен цей відгук ми окремо ще опрацюємо для того, щоб максимально зробити цей хаб ефективним, цікавим для ветеранів, потрібним для ветеранів, затребуваним, щоб він не просто існував для галочки і просто собі була будівля, а щоб ветерани дійсно туди зверталися, отримували ту допомогу, яка їм необхідна.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.